Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Хотів би подивитися ще одне дуже важливе і тяжке питання в продовження теми Покровська. Те, питання, яке буде більш уточнюючим. Вчора я зняв відео про Покровськ, чи його захоплять. Зразу перша карта, яка мені випала, це кладбище, цвинтар. Тобто великі смертельні загрози, великі втрати. І враховуючи, спираючись на цю карту і спираючись на те, що мені вчора карти показали в цьому розкладі, я би хотів уточнити один момент. Наскільки взагалі ситуація в Покровську може стати критичною і наскільки великі людські жертви там можуть бути саме зі сторони України? Я не стосуюся і не беру дивитися сторону Р Ф, це взагалі ні до чого. Ми дивимося тільки за наших, за своїх. Так, добре, я би хотів сформулювати питання таким чином. Наскільки взагалі високий рівень смертельних загроз буде на Покровському напрямку найближчим часом? Наскільки там все насправді небезпечно для воїнів Зе Ес У зараз буде? Тому що я вважаю, що цю тему треба зараз максимально підіймати і максимально про неї говорити. Поясню потім, чому я так думаю. Давайте спочатку розклад. Я думаю, по три карти з кожної колоди буде достатньо. Я беру всього дві колоди. На циганській колоді я беру три карти, витягую. І на Таро я також витягну три карти. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Нема сенсу розкладати великий вієр. Так. Добре. Карта втішення. Янгол спускається з небес, захист вищих сил. Це зразу підказка. Якщо ваші рідні, близькі знаходяться на Покровському напрямку, моліться за них. Читайте захисні молитви, читайте захисні заговори. Якщо вони хрещені в православній вірі, замовте сорокаусти в трьох церквах. Читайте молитву дев'яностий псалом, молитву до Архангела Михаїла від ворогів, молитву до священномученика Кипріяна, молитву до Пантелеймона Цілителя, якщо в когось проблеми зі здоров'ям. А тут, а тут карта траура. У мене аж свічка загасла. Траур, скорбь, погана карта. Тобто, я не хочу нікого лякати, але і заспокоювати я також не хочу. Що мені карти показують, те я й говорю. Смертельні загрози дуже високі. Карта болезні. Карта хвороби. Бачите, такий чоловік прикутий до ліжка. Тобто, з однієї сторони, є багато смер... смертності, смертельних загроз, є багато загроз поранень. Ну, поранення це в будь-якому випадку краще, ніж смерть, але краще б не було ні того і ні іншого. Ну, циганські карти, як завжди, показують максимально чітко, так, ситуація буде дуже поганою. Центральна карта – це карта траура, це карта скорбі, це поганий знак.
Так, на Таро. Семірка мечів, погана карта, втрати, небезпеки, агресія. Семірка кубків, карта ілюзій, карта брехні, карта обману. Зараз, на даний момент, може поступати дуже багато неправдивої, брехливої інформації про Покровськ, тому всю інформацію фільтруйте. Семірка кубків – це про брехню, це про ілюзії. І вісьмірка мечів. Теж карта агресії, теж карта смертельних небезпек, теж карта жорстокості та ем, смертельних загроз. Ну, дивіться, на Таро теж картина, чесно кажучи, не дуже хороша. Центральна карта брехня, обман, ілюзії, по боках мечі, погані карти. Тобто позитиву насправді в цьому всьому мало. І от ми сформулювали питання саме для воїнів Зе Ес У. М'ясорубка там може бути одна, певно, з найбільших в історії цієї війни. Напевне, що десь на рівні Маріуполя, а можливо навіть ще вище, на рівні Маріуполя, Бахмута, якось так. Я не хочу нікого лякати, але те, що мені карти показують, те я і сказав. Тим паче мені вчора в коментарях і в Ютубі, і в ТікТоці так і писали, що Покровськ так, Маріуполь номер два. Ну, принаймні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року мені карти не показали захоплення Покровська, але зато от м'ясорубку і смертність показують одну з найвищих взагалі за весь період цієї війни. Тому насправді позитивного мало, дуже мало. На жаль. Так що я думаю, що от дійсно те, що вчора мені карти показали, я сьогодні спокійно не міг спати з тим розкладом, який зробив. Сьогодні я уточнив, побачив ще гіршу ситуацію. І, але уточню, гіршу не в плані захоплення самого Покровська як важливої точки, бо після Покровська піде Дніпропетровська область, про неї запишу окреме відео, а з позиції от такого, знаєте, як атак, дуже великої кількості атак, дуже тяжких, жорстких, смертельних та інтенсивних. І от я вважаю, от наприкінці хочу цього відео сказати, що тему Покровська якраз зараз потрібно підіймати найбільше, прокричати про цю тему, говорити у всіх можливих мас-медіа, блогери мають про це все говорити. Це не мають бути поодиночні випадки. Тому що, знаєте, якийсь абсурд виходить і фантасмагорія. А зараз всі активно роздувають цю історію з Анджеліною Джолі, і чомусь таке враження, ніби от про важливе забуваємо. Ну, приїхала ця голлівудська зірка, ну, сталася така з нею пригода. Це взагалі не має зараз значення на фоні того, що відбувається в Донецькій області, по великому рахунку. От, проблема нашого суспільства, можете зі мною погодитися або не погодитися в коментарях, якраз полягає в тому, що ми не вміємо правильно розставити пріоритети.
Звичайно, що легше всього закрити очі на щось важливе, тому що психіка – це звичайна функція психіки, ми себе рятуємо від негативу. Ми намагаємося закрити себе в якийсь такий скляний будиночок ілюзорний, і знаєте, як в палатку в дитинстві, і уявити, що довкола нас нічого не відбувається, створити вакуум. Але цей вакуум – це лише примара, це лише семірка кубків, яка мені випала, це лише ілюзія. І за цим вакуумом ми, будь-хто з нас може бути слідуючим. Тому на такі речі треба відкривати очі, про такі речі треба говорити, розказувати, трубити скрізь, де тільки можна. Дуже шкода, що мало хто цього розуміє. Знаєте, я себе не перехвалюю, але, знаєте, як людина з таким підвищеним відчуттям емпатії та жалісливості, можливо, я трохи хам, можливо, я трошки такий грубий буваю, але я насправді людина добра, і я людина жаліслива, і мені всіх шкода насправді, ну, хто заслуговує цього. Тому от я і підіймаю такі теми, тому я говорю постійно про безвісти зниклих, тому я постійно підіймаю теми, які інші чи не хочуть вже підіймати, чи втомилися, чи бояться. А я людина жаліслива, і напевне, що це водночас і моя перевага, і мій недолік. Але, ну, хочеться вірити, що все це гадство закінчиться і люди не будуть помирати. В будь-якому випадку дуже би хотілося, щоб все було добре. Так. Бажаю всім мирного неба. Бажаю, щоб це гадство закінчилося, і всім воїнам Зе Ес У, які мене в тому числі можуть дивитися, їхнім рідним, близьким, бажаю, щоб повернення ваших близьких, повернення самих воїнів додому було якомога швидше, і вони забули про це як про кошмарний сон. Звичайно, що такі речі не забуваються по щелчку пальця, що це буде переслідувати ще довгий час. Але я бажаю позбавитися від цієї всієї піліни, від цієї всієї мани і здобути мирне, спокійне, стабільне життя. Стабільність – це, напевне, найдорожча, найрозкішніша річ, яка тільки може бути зараз в цьому непростому світі. Всього доброго вам, мирного неба!